Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішніх моїх гостей. До мене завітали Інна Сивак, графічна дизайнерка, адміністраторка культурного простору «Піч». Інна, добрий день.
Добрий день.
Прем'єра. Вперше сьогодні у нас.
Так.
Да, вперше, да?
<laughs> Нарешті.
Да. І Олександр Щерба, арт-директор культурного простору «Піч». Олександр, добрий день.
Привіт.
Будемо сьогодні говорити про піч, звісно, раз. Будемо говорити про те тепло. Да, що там можна робити в оголошеннях про там продам будиночок, є піч. Розумієш, є піч. Я так розумію, що це вже так добре відклалося. Я, звісно, жартую, але піч, мистецький простір піч, ми в основному сприймаємо як майданчик, на який може прийти як глядач, так і безпосередньо митець, який може запропонувати свою пісню, запропонувати свій продукт, запропонувати перегляд, наприклад, фільмів, я знаю, що відбувається у вас, і так далі, і так далі. Зараз сьогодні в нашому 20-хвилинному такому коротесенькому спічі спіч. О, треба буде знову таки Олександра Весловська, ти чуєш?
Зловили. <laughs>
Зловили, да, зловили. Я пропоную більше зробити акцент на тому, що це майданчик для наших місцевих мистців і мисткинь, які би могли прийти і поринути в свою, в лапках кажу, в свою атмосферу, в рідну атмосферу, яка би надала можливість і надихнутися, і яка би дала можливість продемонструвати те, можливо, дуже-дуже такому вузькому колу, але те, що найбільш тепле, найбільш, знову-таки, піч. Ти розумієш? Ну, от зима ніяк не може вийти з мене, це чесне слово. Мистецький майданчик, крамничка, як ви називаєте, мистецький майданчик в печі. Що це? От якби ви вперше робили би таку невеличку, я не хочу казати рекламу, а презентацію, презентаційний такий ролик. Що би ви відмітили?
Я хочу додати одразу до того, що ви тільки що сказали з приводу місцевих митців і мисткинь. Це майданчик не тільки для наших вінницьких митців, це і в першу чергу ще й майданчик для тих, хто тут опинився вимушено.
Угу.
Бо дуже багато робіт, ми з цим стикнулися ще до того, як відкрили, власне, як з'явилася ідея цієї крамнички як такої. Ми стикнулися із тим, що є дуже багато навіть наших знайомих або просто людей, які опинилися в нашому оточенні, які займаються якимись хендмейдовими штуками, вони роблять якісь, хто пише картини, хто створює якісь керамічні вироби. І так як вся їхня аудиторія і база залишилась в Херсоні, в Харкові, ще десь, або знищена, або залишилась, в них немає можливості тут продукувати і якось себе презентувати.
Або знищена, або залишилась. Угу.
І вони зверталися до нас із тим, що давайте якось подумаємо, як ми можемо тут це розширити. І так як у нас якраз наша аудиторія, вона більш схильна до того, щоб, ну, зацікавлена в таких речах, ми подумали, що в цьому є сенс, аби зібрати їх всіх в одному місці. Бо так чи інакше, да, ми могли би прорекламувати в себе на сторінці: ось дивіться, є ось такий майстер, ви можете до нього звернутись. Але якщо ми будемо точково кожного видьоргувати, десь там щось показувати, це буде одне. А коли ми їх всі разом збираємо, по-перше, вони між собою можуть зустрітися, побачитись і поспілкуватись про якісь свої нюанси. Ну і плюс для людей є певна вибірка, вони бачать усе одразу в одному комплексі.
Угу.
Я хотіла ще теж додати, що насправді ми відбирали найкращі роботи. Ну, люди, які нам подавали, ну, свої заявки, ми відібрали найкращі. І, ну, не можна сказати, що там абсолютно всі. От, тому, щоб потрапити в цю крамничку, потрібно мати достатній рівень і бути, ну, класним.
Класно. Я не хочу, щоб зараз у наших глядачів і слухачів склалося таке враження, щоб вони зробили акцент саме на крамничці. Бо у нас, коли ми говоримо крамничка, це обов'язково купи-продай, це щось дуже-дуже таке масове. А тут же ж навпаки мова. Тут не мова про купи-продай.
У нас якраз з цього приводу, поки ми якраз вже готували, вже оздоблювали саму цю кімнатку, під яку ми зробили для крамнички, ми дуже довго визначалися з тим, як це називається.
Тут... Угу.
Шоп, там, я не знаю, якийсь майстерня.
Ну, ясно, вас тягне на три букви.
<laughs> От, і ми зрозуміли, що треба відходити від цієї концепції.
<laughs>
І, ну, до кінця, ну, типу, нам не зрозуміло було, як це правильно називається. От, наприклад, Олександр Нікітюк, прийшовши пару днів тому, коли побачив це, сказав, що це салон. Ну, це більше схоже до того, там, де люди приходять, спілкуються, і, типу, в них є якісь спільні теми, які, і оця от, власне, атмосфера цих виробів і того ж там є, вона їх спонукає до того, аби зустрітись, поговорити, обговорити щось, поділитися своїми враженнями.
Угу.
Тому тут, да, тут більше акцент не на те, що це якийсь магазин, це місце зустрічі, творчості і людей, які нею зацікавлені.
Ну, угу. Якщо це місце зустрічі, то завжди, коли або хочеш з кимось зустрітися, або коли запрошуєш когось на зустріч, обов'язково кажеш, ну, мало того, що місце, ти обов'язково кажеш тоді-то, тоді-то. Яка форма роботи, які години, от я зараз намагаюся підібрати оце слово, щоб знову-таки не в магазин, не залізти в крамницю, не залізти в магазин. Як працює оця крамничка? Кожного дня можна прийти, побачити, зустрітися. Це місце зустрічі, це якась точка зборки, якщо знову-таки згадувати там без пійотля і так далі, так далі.
От що це, от де це, як це? Це кожен день? Я знаю, що кіна можна у вас подивитися тільки в певний день. По-моєму, четвер раніше було, зараз я не знаю як.
Ну, це зараз така плаваюча дата.
Зараз так, трошечки.
Да.
От, а наприклад, от ця крамничка, кожен день можна до неї, в неї потрапити?
Зараз, насправді, ми поки що офіційного відкриття цієї крамнички не робили, ми поки що запустили її в тестовому режимі, для того, щоб подивитися, як це взагалі буде все працювати. На даний момент вона працює з 14 до 20, правильно?
Так, так.
Кожен день, так?
Кожен день, крім понеділка.
Так, понеділок вихідний, а так в нас є робочий графік, і туди можна прийти, подивитися, якщо бажаєте, можна щось придбати, ще плюс можна випити каву, чай за бажанням, бо працює ще плюс маленька кав'ярня, от, тому там дуже затишно і
Угу. Ну от накручуючи от те, що ви говорите, таким чином і вимальовується, вибудовується оцей простір. І простір, наскільки я розумію, не дуже великий.
Невеликий абсолютно.
та, невеличке.
Невеликий абсолютно простір. Два моменти. На сьогоднішній, в чому ви відчуваєте величезну потребу, от голод, це може бути як безпосередньо продукція, ну, в лапках це зараз кажу, представленість жанрова, наприклад, якась.
Угу.
І чого, наприклад, забагато або чого пропонує абсолютно кожен.
Чого у нас найбільше, наприклад?
Чого у вас найбільше і чого не вистачає? Це знову-таки зараз для того, щоб до вас рінулись.
У нас насправді дуже багато всього. У
Ага, у нас
Багато
нас
багато всього.
всього.
да, але нам, напевно, не вистачає,
Так, ясно. А як у вас з деньгами? <laughs> Ну, це класик.
<laughs> Чого не вистачає, як ти думаєш?
ну, наскільки я чула відгуки, то не вистачає якихось металевих прикрас, бо є прикраси, наприклад, є свічки, є прикраси там з мохом, різної техніки, є навіть посуд, є картини, є свічки, які, ну, дуже багато.
Угу. Ну, знаєш, я якби не хотів прийти до вас, побачити металевий посуд. По-моєму,
Ні, не металевий посуд, саме металеві вироби, прикраси, та.
Не посуд. Біжутерія якусь.
Угу, угу.
От, тому що є на це попит, і цього, напевно, не вистачає.
Ми можемо говорити про те, що ця мистецька крамничка, людина, яка потрапляє вперше в Вінницю і, наприклад, потрапляє у вас, вона приходить і вона відчуває оце Вінниця, оце згусток, це концентрат мистецької, хендмейдської, наприклад, Вінниці. Можна так?
Ну, насправді такий був замисел. Ну, тобто ми хотіли, аби зібралися, ну, в першу чергу, коли ми колись про це ще думали раніше, насправді ще до війни, думали про те, що було б добре.
Угу.
У нас є друзі, які роблять класні штуки, там, керамічні вироби, картини, і немає місця, де вони могли б себе презентувати, щоб це було, ну, звісно, є кілька магазинчиків подібних, але вони більш все одно вузьконаправлені, і в них є певна своя стилістика. А ми б хотіли дати можливість нашим цим друзям, от все, що в них є, показати так, як воно є. І спочатку це задумувалось саме як чисто вінницький такий така крамничка, в якій саме конкретно вінницькі майстри можуть себе презентувати, щоб це було, ну, от правда, як якийсь брендовий такий, от оце бренд Вінниці.
Ще один момент, на якому би я зробив акцент, хотів би зробити акцент, це ваша участь в Пічі, конкретно, наприклад, з цим напрямком, на туристичній мапі Вінниці і в туристичному житті Вінницької громади. Тобто, хочеш побачити Вінницю, хочеш її відчути, яку зліпили руками, намалювали, вишили, виковали і так далі, і так далі, в піч. Ну, <laughs> всі в піч.
Всі пічі.
Ну, от якось так. Ну, смішно, не смішно, але тим не менш. От якось так.
Ну, потроху, насправді, ми вже до цього прийшли. Ну, частково. Це ще немає такого широкого розголосу, але, ну, до нас іноді приходять люди або пишуть люди, типу, що ми тут буквально на один-два дні в Вінниці, і нам порадили зайти от в «Кактус» і до вас. От, типу, два місця, які потрібно точно побачити у Вінниці для того, щоб відчути, що таке Вінниця.
Угу.
І люди часто приходять з інших міст, типу, ось нам сказали, що це таке от місце, яке презентує ваше місто.
Угу. Як ви їх зустрічаєте тоді, адміністраторка? М? Перше слово. Добрий день, будь ласка, заходьте.
Добрий день. Та, проходьте, у нас справа у нас крамничка, зліва у нас простір, в якому відбуваються майстер-класи.
Ні? У нас то. Угу. Тобто нема такого, брешуть люди, брешуть, брешуть, неправду вам сказали, ні?
Ми кажемо, вітаємо на Поділлі.
А, вітаємо на Поділлі.
Так.
До речі, от якщо говорити про слогани, адже сама піч зашифрований слоган сам по собі, ну, по великому рахунку. А от основний меседж і основний слоган, який би ви от в цьому просторі, для свого простору ви визначили, чи, можливо, ще не визначилися?
У нас конкретного слогану не було придумано нами ні разу, але коли ми тільки відкривались, наші друзі з інших міст, які бачили те, що ми робимо, коли почули назву «Піч», вони самі почали в коментарях писати «Хай палає піч».
Угу.
Ми дуже обережно <laughs> відносилися до цих слів, але, ну, да, в нас якось воно так, люди приходять і отримують якесь тепло, затишок, і я думаю, що це можна назвати словами «хай палає піч», хай палають серця у людей в печі, скоріше так.
Ага. А хто більше і хто частіше приходить, хлопці чи дівчата?
Угу.
Угу. Вона рахує.
Напевно, що дівчата, але насправді вікова категорія дуже різноманітна і
Вікова категорія – це наступне запитання.
<laughs>
<laughs>
я не можу прямо сказати, що приходять і хлопці, і дівчата.
Передбачили.
Просто мені цікаво, де швидше розповсюджується інформація, якою горизонталлю, чоловічою чи жіночою, серед дівчат, та?
Серед дівчат, точно вам кажу, точно кажу.
Серед дівчат більше все-таки і швидше розповсюджується. Окей, перейдемо, ну сама вже напросилася, як то кажуть, вікова категорія.
Різноманітна, тому що у нас є майстер-класи з глини, там туди приходять і діти, і дорослі. От, а в саму крамничку більше молодь, мені здається, приходить.
Угу.
Просто додам, на майстер-класи з глини приходять реально люди від 4 до, я думаю, 70.
Ну, від 4 їх приводять.
Ну, приходять же ж, ніжками своїми приходять, і ліплять, і роблять, їм подобається.
Угу. Я можу собі уявити, це скільки разів ви в цей момент чуєте оцю команду «Ліпи!
<laughs> Ні, насправді вони зацікавлені в цьому.
Ліпи!» <laughs>
Да. Всі. Ми кажемо, можна приводити, ну, тобто у нас там є вікова обмеженість там, від 6 років.
Угу.
Якщо приходить молодше, ми кажемо, давайте так, якщо ви впевнені в тому, що дитина самостійно буде сидіти і ліпити, тоді можете взяти.
Ви для таких маленьких, ви робите окремі групи, ви робите окремі пропозиції, окремий час.
Ні.
Чи вони сидять всі разом?
Вони всі разом, ну, тобто, от в чому клас цього МК по виробах з глини, що вони всі в абсолютно різної вікової категорії, різних, всі абсолютно різні, вони сидять всі в одній атмосфері, і, ну, це аж ніяк не, на них не сказується, ну, типу, на результаті.
Угу. Угу. Угу.
Вони всі однаково натхненно все це роблять. Кожен, це ж медитація, вони все одно починають занурюватись в свій виріб, і через півгодини вони вже не бачать, хто навколо, вони вже всі в своїх штуках.
Угу. А найбільш неочікуваний МК, який пропонували, або ви проводили, або вам пропонували провести. Найбільш неочікуваний. Я просто чіпляюся зараз за слово медитація.
Неочікуваний.
Угу.
Ну, один з найцікавіших МК незвичайних, який у нас проходив, це вже було не вперше, Пінхол називається. Це коли в нас є така, нещодавно створилася ком'юніті фотографів, називається «Шумить». Вони роблять такі майстер-класи з виготовлення фотоапарату з будь-чого. З будь-якої порожньої банки, з коробки з-під сірників, абсолютно все, що завгодно. Будь-яка порожниста.
Не можу собі уявити.
Дуже просто.
Відверто. Не можу собі. Ну, а основа яка?
Приходьте.
А все одно як це...
Це насправді камера обскура, це те, з чого починався, в принципі, фотоапарат.
Угу.
Це дуже проста така схема.
Тут і історія йде, і научність, науковність, і все-все-все разом.
Да. І ви просто робите на жестяну баночку, робите собі фотографію. І її тут же проявляють про вас.
Дуже цікаво. <laughs> Ні, треба буде точно до вас зайти, подивитися, що, де і як. Окей. Заходиш в будь-яке таке мистецьке приміщення і обов'язково, я згадую, обов'язково, перше, ще не встиг роздивитися, але вже встиг вдихнути це повітря. Як правило, це кава. Ми вже про каву говорили. Як правило, це кава.
Угу.
Чим пахне у вас цей простір?
А чим тобі пахне, Інна?
От цікаво, тому що вже звикла.
Напевно, я не можу.
Та, я зрозумів, добре.
Ну, насправді, у нас часто пахне паласанте або якимись ароматичними паличками і кавою.
Та, більше аромат. Та.
Угу.
Кавою теж.
Каву ви варите, знову-таки, це нюанси, тому що, наприклад, я знаю, що у Львові я йду через туристичні оці всі принади, через Ринкову площу і навколо, через Армянську вулицю, де обов'язково має бути одна з найстаріших, вірніше, кав'ярень, найстаріша брама, там біля неї все фотографується, це напроти цієї газової лампи.
Угу.
Обов'язково кажуть, треба піти на каву.
Угу.
Обов'язково все, це ритуал. Ми йдемо на каву туди, потім ми йдемо туди, ми йдемо туди. І на старішій кав'ярні обов'язково раніше чому туди ходили? Тому що варили на піску, робили каву на піску. У нас же зараз це по-львівськи вже виходить, розумієш?
По-турецьки.
<laughs> От, знову таки, от, щоб купити зараз аудиторію, яка нас слухає і дивиться, придумайте щось, навіть якщо такого нема, придумайте бігом, на чому щось таке оригінальне, на чому у вас роблять каву, як у вас роблять каву, можливо, це якийсь рецепт, можливо, це ще щось.
Ну, по-перше, наскільки я знаю, ну, типу, Богдан, який займається у нас наповненням саме кав'ярні, це він мені сказав, що у нас представлена кава київської, як це, обсмажки One Love, якої в Вінниці вона не представлена в жодній кав'ярні.
Обсмажки?
І плюс, ну, в нас варять хорошу V60. Це така кава зараз дуже популярна серед молоді, яку не всюди можна попити, або не всюди вона настільки смачна. Хочеться вірити, що у нас вона смачна. Її робить Богдан дуже вміло і вправно.
Угу.
Я от тільки що буквально спробував сам вперше зварити свою вешку для Інни. Вийшло, по-моєму, потужно.
Та, дуже.
<laughs>
<laughs>
Я відчуваю. <laughs> Я вже відчуваю це. Окей. Давайте так, на завершення розмови трошки посмішимо богів. Ваші плани. Як ви бачите розвиток, який би ви хотіли отримати розвиток от цього мистецького проєкту, який ви називаєте крамничка, мистецька крамничка?
Ми б хотіли, щоб більше молоді і митці включилися в роботу і вони щось робили. <laughs> От. Щоб вони розвивали, щоб вони не сиділи на місці, щоб Вінниця не була, знаєте, таким місцем, де просто живуть, п'ють каву і нічим більше не займаються, щоб воно розвивалося. Це важливо.
В якому, окей, а в якому напрямку розвивалась?
Творчому.
В творчому?
Так.
Ну, кожен своєму, насправді. У нас зараз, от навіть з цією крамничкою, як вийшло одна з історій, дівчина, яка приходила кілька разів на майстер-клас по тій самій глині, вона виліпила статуетку маленького Йоди.
І в творчому.
Він вийшов настільки крутим, при тому, що дівчина раніше до цього не ліпила. І вона побачила оголошення, що ми збираємо вироби ручної роботи. І вона каже, давайте я цього йоду у вас продам на місці.
Угу.
І ми такі, ну клас, так ну, кльово, давайте, хай так і буде. І вийшло так, що тепер вона з нашим майстром працює індивідуально, вона зацікавилась, надихнулась цим і тепер робить ці вироби для того, щоб їх продавати в нашій крамничці.
Угу.
Тобто дівчина просто для себе в плані там якоїсь терапії, арт-терапії цієї прийшла поліпити, знайшла своє хобі, яке ще й може приносити їй певний кошт.
Ну і знову таки, три рази вже прозвучало кошти, продаж, продаж, кошти. І треба сказати, що це все, якщо не повністю, то частково йде на донацію на Збройні Сили України.
Так, звичайно, звичайно.
Бо це умова, яка обов'язково є на вашому майданчику.
Відсоток однозначно.
Кожного дня, ще раз хочу сказати, кожного дня можна прийти з
Другої.
2 до 18, до 20.
До, так.
До 20-ї години.
До,
З 14 до 20, ну от якраз після ефіру я можу туди і завітати. Напевно, десь так. Але офіційно ще відкриття не було. Поки що це тестовий режим.
Воно буде незабаром. Я думаю, зовсім скоро, можливо, нам на наступному тижні.
Ну що ж, тоді треба дивитися основна сторінка Пічі, дивитися, де там, що там і як там.
та, ми повідомимо.
Ми вас повідомимо. <laughs> Дякую. Ну що ж, Інна Сивак, графічна дизайнерка, адміністраторка культурного простору Піч, Олександр Щерба, арт-директор культурного простору Піч, були гостями першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Вдалого вам старту, запуску. Три крапки.
І чекаємо на вас, Олеже.
<laughs> Я завез. Дякую. Дякую, зайду, обов'язково зайду. І дуже радий з того, що не зважаючи на те, що зараз важко, не зважаючи на те, що зараз війна, не зважаючи на те, що наші захисники і захисниці боронять нас, боронять саме те, що розвиваєте, до чого закликаєте і що пропонуєте саме ви і мистецький простір Піч. Без них не було би такого нашого життя. Дякую вам.
Однозначно.
Дякую, наші глядачі і слухачі. Це перша половина нашого проєкту. Залишайтеся, будь ласка, разом з нами. Через музичну паузу ми знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.